Казка Дюймовочка. Жила на світі одна добра жінка, у якої не було дітей. А їй дуже-дуже хотілося мати дитинку. Звернулася вона по допомогу до старої відьми і почала її просити. Допоможи мені, прошу. Я так хочу, щоб у мене була дитинка. Візьми це зернятко і посади його в горщик для квітів, сказала відьма. Побачиш, що станеться. Подякувала їй жінка і, щедро заплативши, повернулася додому. Того ж дня посадила вона зернятко в горщик, і виросла з зернятка гарна висока квітка. А коли бутон розкрився, жінка побачила в самій його чашечці крихітну дитиночку, дівчинку, яка сиділа на зеленому стільчику. Вона була така ніжна і тендітна, зростом лише з дюйм, що жінка назвала її Дюймовочка. За ліжко дюймовочці служила горіхова шкарлупка, за перинку – блакитні фіалки, а за ковдру – пелюстка троянди. Жінка влаштувала це ліжечко на своєму столі, а поруч поставила миску з водою, в якій плавала пелюстка. Дюймовочці подобалося перепливати на ній від одного краю миски до іншого, загрібаючи замість весел білими кінськими волосками. До того ж, дівчинка вміла гарно співати. Такого ніжного, дзвінкого голосу, як у неї, ніхто ще не чув. А потім сталося лихо. Якось вночі, коли Дюймовочка спала у своїй шкарлупці, крізь розбиту шибку вікна до кімнати стрибнула величезна жаба, мокра та потворна. Вона плигнула прямо на стіл, де під трояндовою пелюсткою спала Дюймовочка. Оце чудова наречена для мого синочка, квакнула жаба, а потім схопила шкарлупу, вискочила з вікна і пострибала садом. Жила жаба зі своїм сином на болотистому березі струмка, що перетинав сад, і був її синочок огидний і слизький.
Квакс, квакс, брекекс, тільки й зміг сказати він, побачивши прекрасну крихітку в шкарлупці. Та тихіше, а то вона прокинеться і втече від нас, проквакала жаба. Висадимо її посередині струмка на широкий лист, і звідти вона вже не втече. А ми з тобою попливемо готувати для подружжя новий дім у багнюці. Прокинулась бідолашна дівчинка вранці, побачила, куди вона потрапила, і гірко розплакалася, бо навколо неї була вода. А жаба тим часом поралася у твані, прикрашала житло жовтим лататтям, а потім покликала свого бридкого синочка, і вони разом попливли до листа, на якому сиділа Дюймовочка. Ось мій син, твій майбутній чоловік, проквакала жаба. Ви будете гарно жити з ним у затишному домі. Квакс, квакс, брекекс, тільки й зміг вимовити її син. Схопивши горіхову шкарлупу, жаби попливли, а Дюймовочка залишилася сама на зеленому листочку й гірко заплакала. Їй геть не хотілося жити з бридкими жабами. Маленькі рибки, пропливаючи повз, почули, про що розмовляла жаба з сином, і дуже співчували дівчинці. Вони підпливли до стебла латаття і перекусили його. Листок повільно поплив за течією, подалі від жахливих жаб. На листок опустився гарненький метелик. Дюймовочка зняла стрічку, один край її прив'язала до метелика, а інший до листочка, і метелик потяг її човен по струмку. У той час над струмком пролітав хрущ. Побачив крихітну дівчинку, яка припала йому до душі. Тож він підхопив її і поніс на дерево. Дюймовочка дуже злякалася. Але ще більше, ніж за себе, хвилювалася вона через долю метелика, якого прив'язала до листка. Якщо той не зможе звільнитись, помре від голоду.
Жук опустив дюймовочку на великий лист і пригостив солодкою квіткою. І почав беззупинно осипати компліментами. Незабаром подивитись на неї злетілися і інші жуки. От лихо, вона має лише дві ноги, сказав один жук. І вусиків зовсім немає, додав інший. Що за потвора? Насправді ж, Дюймовочка була дуже вродливою, і хрущ, який її сюди приніс, був такої ж думки. Та коли почув, як його родичі називають її потворою, повірив їм і вирішив позбавитися дівчинки. Він зніс її під дерево і посадив на квітку ромашки. Хоч Дюймовочка і звільнилася, але по щоках у неї текли сльози від думки, що вона така огидна. Навіть жуки сміялися з неї. Ціле літо прожила Дюймовочка в лісі сама самісінька. Зробила собі ліжечко із трави, пила нектар з квітів і ранкову росу. Та літо непомітно минуло. Настала осінь, наближалася холодна зима. Сукня Дюймовочки перетворилася на лахміття, і їй було дуже холодно. Коли пішов сніг, кожна сніжинка здавалася дівчинці справжньою кучугурою. Загорнулася вона в сухий листок, але легше не стало. Холод пробирав її до самих кісток, і вона відчайдушно дрижала. На щастя, неподалік лісу, куди потрапила Дюймовочка, було засніжене поле, і вона блукала ним доти, аж поки не натрапила на двері мишачої домівки. Під землею в затишній норі жила польова миша. Мала вона комору, кухню і чудову маленьку їдальню. Дюймовочка попросила в неї вівсяне зернятко, бо вона вже два дні нічого не їла, і вона ледь не падала від голоду. Бідолашна, пожаліла її добра старенька, заходь до мене, погрійся, а я тебе пригощу. Дюймовочка так їй сподобалася, що миша запропонувала: залишайся зимувати в мене. За це прибиратимеш мою кімнату і розказуватимеш мені різні історії. Я їх просто обожнюю. Дівчинка погодилася і робила все, що наказувала їй миша. У норі їй жилося спокійно і затишно.
Та одного дня миша сказала: «До нас на гостину завітає мій сусід. Він дуже заможній, живе у великій норі і носить розкішне оксамитове пальто. Якщо вийдеш за нього заміж, то й горя не знатимеш. Прикро, що він сліпий і не в змозі тебе побачити, тож тобі доведеться розказувати йому цікаві історії». Не дуже хотілося Дюймовочці йти за сусіда, бо той був кротом. Але коли він прийшов, вона заспівала йому пісень і так сподобалося кроту, що він у неї закохався. Втім, дівчинці він ані слова не сказав, бо був трохи сором'язливий. Проте кріт дозволив їм із мишею гуляти в тунелі, який нещодавно прорив від свого дому до нори миші. Тож Дюймовочка могла там прогулюватись. Але кріт застеріг, що там лежить мертва пташка, щоб дівчина не боялася. Так вийшло, що померла вона зовсім недавно і провалилася під землю. Трохи заважатиме, пояснив кріт, але шкоди від неї немає. Пташку Дюймовочка впізнала. То була ластівка, яка влітку співала їй пісні. І так жаль її стало. Певно, пташка загинула від холоду. Встала Дюймовочка тихенько вночі і накрила пташку м'якесенькою ковдрою. Прощавай, люба пташко, прощавай, заплакала Дюймовочка. Дякую за всі пісні, які ти мені співала, коли дерева були зелені, і опустила голову на груди птахи. Раптом Дюймовочка аж підстрибнула. Почула, що пташине серце тихенько б'ється. Не померла ластівка. Вона просто заклякла від холоду, а під теплою ковдрою вона швидко відігрілася. Цілу зиму піклувалася про неї Дюймовочка. Вночі, коли миша засинала, вона носила їй водичку та їжу. Але ні миші, ні кроту нічого не казала, бо тим бідолашна ластівка була не до вподоби. А коли настала весна, Дюймовочка відкрила отвір над пташкою і випустила її на ясне сонечко.
Ластівка запропонувала дівчинці сісти їй на спину і полетіти разом до зеленого лісу. Ні, похитала головою Дюймовочка, якщо я так раптово покину польову мишу, вона дуже засмутиться, не можу. Тож ластівка полетіла сама, а дівчинка довго махала їй услід. Якось влітку миша сказала Дюймовочці: сусід кріт освідчиться тобі і попросить твоєї руки. Коли станеш дружиною крота, тобі знадобиться вовняна та бавовняна білизна, покривала на стільці та ліжка. Довелося Дюймовочці сучити нитку та прясти, а миша найняла чотирьох павуків, щоб ті ткали вдень і вночі. Нарешті настав день весілля, і за Дюймовочкою прийшов кріт. Дівчинка з жахом думала про те, що житиме вона тепер глибоко під землею і вже ніколи більше не побачить теплого сонечка. Обливаючись сльозами, вона вийшла з нірки, щоб попрощатися з прекрасним сонечком. Тепер вона зможе бачити його лише з порога мишачої нірки, як дозволив їй кріт. Прощавай, ясне сонечко, сказала вона, а побачиш мою подругу ластівку, передавай мої вітання. Тут вона почула знайоме цвірінькання, підняла голову і побачила в небі ластівку. Та опустилася, і Дюймовочка пожалілася, що виходить за старого крота і відтепер житиме глибоко під землею. Ти врятувала моє життя, коли я лежала змерзлою в землі, сказала ластівка. Стрибай мені на спину, і я понесу тебе геть. Наближається холодна зима, тож я лечу в теплі краї. Дюймовочка сіла пташці на спину, і вони піднялися над лісами та морями, полетіли над прекрасними засніженими горами. Нарешті дісталися вони теплих країв. Під зеленими деревами на березі блакитного моря лежали руїни давнього замку з білого мармуру. На верхівках колон птахи влаштували собі гнізда. На одну з них опустилася ластівка і посадила Дюймовочку на пелюстку квітки. Всередині квітки стояв маленький чоловічок. На голові у нього була золота корона, а за спиною тріпотіли тендітні крильця. То був принц духів, квітів, ельфів.
Принц з першого погляду закохався в Дюймовочку і попросив її руки, а вона радо погодилася. Раптом з усіх квіточок повилітали крихітні дівчатка та юнаки. Вони принесли подарунки, корону і пару крилець. Відтепер тебе кликатимуть не Дюймовочкою, сказав принц. Не подобається мені це ім'я. Ми зватимемо тебе Маєю, і ти будеш королевою квітів. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.